Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз аналіз подій нічного повітряного нальоту росіян, який відбувся в ніч на двадцять четверте червня. Що ж трапилося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, вночі двадцять четвертого червня росіяни завдали чергового повітряного удару по Україні. Вони застосували одночасно стратегічну авіацію, флот та дрони «Камікадзе». В цей час в Одесі увечері були повітряні тривоги, дві повітряні тривоги, та ще одна повітряна тривога була вночі. Всього росіяни задіяли вісімнадцять стратегічних бомбардувальників, один підводний човен та два дрони «Шахід». З десяти бомбардувальників ту дев'яносто п'ять, які знаходилися над Каспійським морем, було випущено сорок ракет типу Х сто один. З восьми бомбардувальників ту двадцять два М три було випущено дев'ять ракет Х двадцять два. Також було запущено дві крилаті ракети «Калібр» з підводного човна та два ударні дрони «Камікадзе» з південного напрямку. З, з, таким чином, загалом росіяни випустили п'ятдесят одну крилату ракету та два дрони. З цієї кількості сорок одну ракету, тобто одну ракету «Калібр» та всі сорок ракет типу Х сто один було збито протиповітряною обороною. Дві ракети «Калібр», які запускали з одного з підводних човнів з Чорного моря, були спрямовані на Одеську область. Одну з цих ракет збили, її уламки пошкодили складське приміщення. Друга ракета впала десь у полі і не завдала жодних якихось ушкоджень. З сорока збитих ракет «Калібр» не менш як двадцять, а то і більше, було збито над Києвом. Також було збито обидва ударні дрони «Камікадзе» типу «Шахед». Всі дев'ять ракет Х двадцять два, які наша протиповітряна оборона поки що не може збивати, вони були спрямовані в район Дніпропетровської області та Кривого Рогу. Судячи з досвіду минулого повітряного удару, росіяни таким чином намагаються пошкодити ті дамби водосховищ, які знаходяться біля Кривого Рогу, і залишити це велике промислове місто без води взагалі. Про якісь пошкодження наш Генеральний штаб не повідомляє. Таким чином, протиповітряна оборона знову показала досить високу ефективність, в тому числі було збито всі ракети типу Х сто один та всі ударні дрони, які застосували проти нас росіяни. Також дивіться у сусідньому ролику аналіз е, того російського безсмисленного і безпощадного бунту, який веде Пригожин проти Путіна. Залишайтеся, до побачення, слава Україні!